Плавно переходимо до геморою. Це пов'язані речі, якщо в людини закрепи. Це пов'язані речі. Це може бути або ще й системна венозна проблема, тобто це супроводжується варикозом, серцево-судинними захворюваннями, вже прояви є на тілі, зірочки капілярні, сіточки капілярні, або там шишки такі повидувалися. Ну, тобто видно, що в людини це системна хвороба, або це може бути спричинено саме хронічними закрепами, коли людина це, ну, чисто механічно, чисто фізично порушує свої, так сказати, органи і системи постійними цими проблемами. Значить, чим допомогти в першу чергу? Це в нас є також величезний спектр ректально-вагінальних свічок. Ну, відповідно, залежно від того, яка у вас проблема, вагінальна або ректальна, ви використовуєте жінки, чоловіки, ну, зрозуміло, чоловіки тільки ректально. Значить, з моїх свічок, які роблю я сама на основі масла какао із ефірними оліями, тут нам може прийти і перший, і другий рецепт, якщо не вагітні. Пам'ятаємо, перший рецепт не використовується вагітними ні вагінально, ні ректально. Для вас рецепт номер 2. Всі решта людей можуть використовувати як рецепт 1, так і рецепт 2. От. Після 3-4 упаковок таких свічок, ще в нас є свічки «Здорова мікрофлора». Тому що якщо ви через рот будете капсулки пити, ну то до кишківника не так багато туди і дійде. Тому все-таки через 3-4 упаковки будь-яких лікувальних свічок, хоч цих українського виробництва, про які я зараз розкажу, хоча б одна упаковочка «Здорова мікрофлора». Тобто і вагінально, і ректально ми локально, місцево загружаємо здорову мікрофлору. Ну і, власне, нічого такого складного немає, це не займає якісь там зусилля, надзусилля чи надресурси і кошти, але це отак от працює, ви получаєте і через рот здорову мікрофлору, і в інші полості і частини свого тіла здорову мікрофлору. І все, і тоді дайте бактеріям попрацювати і налагодити ті процеси, які були у вас порушені. Знову ж таки, якщо питання бюджетності, не кожен, можливо, дозволить, тому що це робиться на основі найкращої якості масла какао і швейцарські ефірні олії, то є більш дешевий варіант українського виробництва на основі екстракту листя дуба з різними добавками. В нас є з кропивою, є з прополісом, є екстрактом чаги, волоського горіха, ще календули і ще декілька видів, тобто будемо підбирати вже вам під вашу задачу. Якщо оці свічки працюють глибоко і всмоктуються ефірні олії, і екстракт кісточок грейпфрута, який є природним антибіотиком, якщо воно всмоктується і йде, оздоровлює весь організм, то ці свічки діють більш локально і загоюють, наприклад, тріщини, порушення конкретно прямої кишки і анального проходу. Тобто, яка проблема, озвучуєте, ми обов'язково підберемо вам те, що вам найбільше підходить. У мене немає мети вам рекламувати якісь окремі засоби, я хочу просто донести до вас, що на всі випадки життя натуропатія, Природа, фітотерапія, цілющі рослини завжди є, чим вам допоможуть і полегшать стан однозначно. Поки людина жива, якщо вже така серйозна проблема задавнена, то як мінімум покращити стан життя можна обов'язково. А якщо людина не так ще сильно себе запустила, то можна позбутися і забрати причину. Тому що аптечні препарати, якщо ви почуєте їхню рекламу чи описи, вони чесно пишуть, це зняття симптомів, симптоматичне лікування. Ну, але аптечні препарати не налаштовані на усунення причини. Причину може усунути тільки натуропатичні засоби.